Ну а зараз політичний експерт Taras Zahorodniy виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Тарасе, доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо ми із великого риторичного одвічного питання про терпіння Трампа. Річ у тім, що американський президент вкотре заявив про те, що його терпіння щодо очільника Кремля Путіна вичерпується. Знову зазначив, що для танго потрібні двоє. Мається на увазі завершення російсько-української війни. І ось його цитата. Дивно, що коли Путін хотів це зробити, Зеленський не хотів. Коли Зеленський хотів це зробити, Путін не хотів. Тепер Зеленський хоче, а Путін – це знак питання. Але нам доведеться виступити дуже-дуже рішуче. Так сказав американський президент. Знаєте, мені, звісно, цікаво, чи вміє Трамп танго танцювати, але це не головне. Головне, коли терпець Трампа дійсно увірветься і чи здатен він рішуче діяти, а не лише одне й те саме говорити. Скажіть.
Ну, дивіться, от вже півроку більше, ніж як президент Трамп, і можна бачити, як він діє. Так, він же ж багато деякі речі говорить, які, до речі, говориться він же для американської аудиторії, а не для України. Але мені це більше все нагадує, знаєте, ілюзіоніста. От знаєте, от якщо ви побачите виступ будь-якого ілюзіоніста, такого достатньо відомого, то ви побачите, що зазвичай на сцені двоє, тобто сам ілюзіоніст і поряд з ним зазвичай помічниця, яка завдання якої головне – це відволікати увагу. А що в дійсності відбувається? Вона там ходить по сцені, вона вдягнена якось так яскраво, так і всі зазвичай звертають увагу на неї. До речі, жінки і чоловіки, так <laughs> побудована наша природа. А в цей час ілюзіоніст робить в дійсності свої справи. І тому тут треба подивитися, що паралельно йде. А паралельно йде наступна. От вчора СБУшники влупили по порту Приморський. Це дуже важливий порт щодо експорту російської нафти.
Угу.
І ніякої реакції, навіть зауважень з боку України, з боку Сполучених Штатів Америки і інших немає. Ну, на відміну від попередньої адміністрації. А що таке експорт через Балтійські порти? Ну, зараз за різними підрахунками до 70% взагалі йде експорту російської нафти, і не тільки російської нафти, і казахської нафти. Тут, тому що часто росіяни для того, щоб приховати, що нафта експортується за кордон, вона не є російською, вона подається по документах як казахська.
А Казахстан зараз активно більше схиляється до Китаю, і тому американці в цьому випадку, в принципі, теж ну так мовчки спостерігають, як нищаться експорт і експорти Казахстану. До речі, в деяких документах Європейського Союзу вже йдеться про запровадження обмеження щодо Казахстану. А що таке нафта для Російської Федерації? Це основне, те, на те, що вони, те, що дозволяє їм продовжувати війну, фінансувати військові і цивільні програми і багато чого іншого. Далі. А Польща перекрила кордон з Білоруссю. Це фактично вперше трапилось під час війни. А по кому це б'є в першу чергу? Це б'є не тільки по Росії, а б'є і по Китаю. Одразу ж ми бачимо приїзд до Польщі, точніше збираються до Польщі їхати представник МЗС Китаю Ван І.
Угу.
Чому? Тому що це експорт Китаю через Білорусь. І в дійсності це, і, до речі, Захарова різко на це відреагувала, коли пішла мова про перекриття кордону з Білоруссю. І це означає, що в дійсності йдуть більш такі глибинні процеси, де йде в першу чергу стримування Китаю. А Польща, нагадаю, завжди себе позиціонувала як дуже близька до США країна. А там, де тиснеться на Китай, тиснеться і Росія. Далі ми бачимо, що США розширюють вимоги щодо до Європи, щодо того, що вони повинні відмовитись негайно від закупівлі російських енергоносіїв. І наступне, що вони вже від них вимагають, це запровадження тарифів проти Китаю та Індії.
Угу.
Тобто тут процеси тиску на Росію в дійсності йдуть, але вони як йдуть, точніше так, іде тиск на Китай, як і останні півроку, але паралельно йде на Росію, тому що Росія, знаєте, як така бокова тема Китаю завжди вона виникала. І тому сказати, що нічого не робиться, це неправда. Робиться, багато чого робиться. Воно не так явно, як виглядає, а Трамп завжди залишає за собою такими розмовами простір для політичного маневру. Вийде, не вийде. Якщо вийде, то Трамп, звичайно, буде молодець, так? А якщо не вийде, то да, це як, да, я не ілюзію, це знаєте, як я вам сказав, от яка жінка, яка ходить по сцені, яка відволікає увагу.
Він скаже, це не я, упс, не получилось, як в тому анекдоті. <laughs> Так. Угу.
Говорить, ну це не я в даному випадку, але треба сказати, що можна бачити тенденцію, все рівно тиск відбувається, особливо щодо європейців, тому що європейці, знаєте, завжди так хитрувати себе поводили стосовно закупівель російських енергоносіїв, а американці Намагаються їх дотиснути до цього питання. А що буде з Росією, якщо вона припинить експортувати нафту, якщо припинить європейці закуповувати? Ну, це фактично клінічна смерть російської економіки. Їм важко буде фінансувати навіть свої військові витрати. Я вже мовчу про цивільні. Тут, до речі, можна бачити цікаву історію. От знову таки про друзів з Угорщини. <laughs> Пам'ятаєте, коли да, пам'ятаєте?
А чекайте, давайте до Грузії з Угорщиною повернемося за кілька хвилин. Чому? Тому що ви згадали про Білорусь, і тут у мене також кілька акцентів. Я хотіла вас розпитати. Ми пам'ятаємо, що вчора в Білорусі розпочалася активна фаза навчань «Запад-2025». Дійсно, ви сказали, що Польща перекрила на цьому фоні кордони з Білоруссю, але Трамп чомусь зняв санкції з Белавіа. А навіщо він це робить ще й в такий момент? Да? От що там відбувається? Ну і пам'ятаємо про операцію НАТО «Східний вартовий» вона називається. Була вона оголошена очільником Альянсу Марком Рютте. Це така гідна відповідь, це нормально? Що зараз в Білорусі, що зараз на кордоні цієї держави?
Ну, дивіться, Білорусь – це знову Китай.
Угу.
І американці намагаються розірвати коло друзів Китаю, які дозволяють Китаю і активно просувати свої економічні інтереси. За різними оцінками, от зараз через Білорусь від 5 до 10% дійсності експорту китайського проходить якраз в країни Європи. І коли перекривається кордон, це удар по китайській економіці. Далі, це ж не вперше Трамп намагається відірвати Білорусь або дати їм вікно можливості для того, щоб у них була якась альтернатива від Китаю та Росії.
А Росія це вікно можливостей не зможе використовувати?
А це, ну так, це вже проблеми цього. Ні, ну там щодо Белавії, те, що там говорилось, ну дивіться, ну росіяни намагалися імпортувати запчастини, це основний ризик, про який у нас часто говорили, через різні країни.
Угу.
У них, окрім Белавія, є, наприклад, ну, крім Білорусі, теоретично, і то не факт, що вони все закриють там. А є ж Об'єднані Арабські Емірати, через яких вони намагалися закупити додаткові запчастини для Боїнгів. Тому не думаю, що це так буде для них таким рятівним колом. Трамп щодо Білорусі намагається використати метод батога та пряника. Яким чином? Дає можливість Лукашенку, ну, відчути себе, ну, хоча б що у нього є якийсь простір для маневру.
Значимим, <laughs> так.
І одночасно вони ж на нього батіг використовують. От Ліндсі Грем з Блюменталем, вони говорили: ми готові Внести Росію в список країн-спонсорів тероризму. Тільки якщо раніше там фігурувала тільки Росія, то в цьому законопроекті вже фігурує і Білорусь.
Угу.
Це теж тиск на Лукашенка, щоб ну зайвий раз думав, що може статися з ним, і розумів ризики для себе. І тому і нагадаю, що коли летів Путін до Аляски, то Трамп в цей час теж телефонував до Лукашенка. Чому? Тому що зараз Білорусь – це, ну, така дуже важлива країна, точніше, ледь не єдина країна Європи, через яку Росія взагалі може здійснювати вплив на європейців. Ну і Китай не будемо забувати. Тобто тут завжди присутній Китай. А тому що Лукашенко ж був на параді в Пекіні, а Білорусь є членом ШОСу, не треба забувати, і це вікно для Китаю по суходолу для експорту своїх товарів. І тому тут не скільки Росія, тут я б тут говорив і Росія, і Китай. І коли поляки, я впевнений, що це по узгодженню з американцями зробили, просто перекрили кордон. До речі, сподіваюся, що це залишиться, ну, до кінця війни. Це було б дуже гарно для нас, для того, щоб і білоруська економіка потерпала від такого тиску. То це впливає і на позицію Лукашенка, який, в принципі, не за кого, він тільки за себе і бореться за свою владу. А що стосується, що робить НАТО, ну давайте, якщо отак відібрати скепсис стосовно того, що у нас тут сміються, говорять, що якось не так вони відреагували, вони все ж таки відреагували. Літаки, ну коли залітали дрони з боку Росії, вони все ж таки літаки підняли. Не просто підняли, а показали, що ця система працює. Далі, дрони, не всі, але були збиті.
Ну, з 19 4 такий собі результат.
І, ну, почекайте, давайте так. Ми повинні розуміти, що скільки у нас вдавалося збивати перших шахедів, як тільки вони залетіли. Систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Вони до цього не були готові, це правда, вони не готувалися до цього.
Угу.
А у нас часто теж сміються, говорять, ну от там дорого було збивати такими ракетами, ну чим було, тим і збивали. Ось, але сам факт психологічний, що вони почали збивати російські дрони, це дуже в дійсності гарний привід говорити, що вони все ж таки починають долати свою психологічну залежність.
Угу.
Точніше, психологічний страх від того, що якщо почнеш стріляти по російських дронах, почнеться Третя світова війна.
Ну, Третя світова війна ж не почалася, але ви подолали свій психологічний бар'єр. До речі, стріляли не польські ж, до речі, літаки, а літаки Нідерландів та Данії, що теж дуже цікавий факт. Це показує, що якраз країни Балтійського басейну, вони готові на вжиття заходів для того, щоб захищати свою територію. Це дуже добре в даному випадку.
Угу.
Що стосується того, що відбувається в рамках НАТО, <laughs> там, ну, просувають же, вони ж не сидять декілька тижнів і не обговорюють, що це було, і треба пересувати літаки, чи не треба пересувати війська, наприклад, ближче до кордонів Білорусі. Чи є і далі командування все рівно залишається за Сполученими Штатами Америки, але США, вони змушують європейців витрачати більше на оборону і дати їм зрозуміти, що основний тягар все рівно повинні нести європейці. США готові продавати зброю, США готові давати там розвідку. Можливо, теоретично вони будуть втручатися в якості військової сили, але вони дають зрозуміти, що європейці повинні в першу чергу саме себе організовувати, і за допомогою, звичайно, Сполучених Штатів Америки ніхто нікого тут не кидає. Але вони говорять, що ми не будемо нянькати з вами як з дітьми, ви повинні самі здійснювати конкретні кроки по захисту своєї території.
Угу. Слухайте, а ота публікація, яка днями від Політіко з'явилася, що коаліції європейських лідерів вдалося Трампа переконати в тому, що Росія не зацікавлена у припиненні війни в Україні, що необхідно змусити сісти за стіл переговорів її. До речі, Піскова маємо реакцію. Да, він чітко заявив, що зараз Російська Федерація ставить на паузу переговори з Україною. Ну, для нас він нічого дивного не сказав, бо вони весь час ставлять на паузу і затягують час. Але таке повідомлення, така заява від Чорного рота Путіна дуже чітко прозвучала. Невже це не сигнал для Трампа? Ну і повертаючись до історії із європейськими лідерами, із узгодженістю чи неузгодженістю позицій із Трампом, також мені цікаво, чи не занадто оптимістичний такий матеріал, що все узгодили, залишилось зовсім трохи.
Ну, знаєте, все узгодили, залишили зовсім трохи. Знаєте, я завжди тут наводжу такий науковий факт, що ДНК людини і ДНК шимпанзе співпадає на 98,8%. Тільки проблема в тому, що якраз 1,2% робить <laughs> цю величезну різницю між нами та шимпанзе. Так і тут все узгоджили, але, знаєте, залишились нюанси. Так це, мабуть, головний нюанс. А це перше. Стосовно того суперечок між європейцями і Трампом, ну, я вірю в те, що європейці почали більш активно, ну, давати, Ну, вести суперечки з американцями, але це є наслідком того, що сам Трамп, коли змушував європейців більше платити, більше витрачатися на оборону, фактично створив суб'єктність європейців. А європейці тепер говорять: ну, якщо ми більше платимо, якщо беремо більше участі в багатьох питаннях, то ми право голоса більше маємо. І це дуже добре в дійсності, тому що всі ці суперечки між європейцями та Сполученими Штатами Америки, вони грають нам на руку, тому що європейці стають сильнішими. Далі тиск американців призводить до того, що європейці все більше розуміють, що без України вони безпеку свою не побудують. Вони розуміють, що без українського ВПК і тих рішень, які є в Україні, вибудувати більш-менш самостійно від Сполучених Штатів Америки систему безпеки у них не вийде, і все це працює на нашу користь в даному випадку. Те, що у них там можуть бути суперечки, що давайте будемо перемовлятися, так Трамп говорить: ну добре, а коли ви нафту та газ припините купувати?
Угу.
А тому що європейці теж хитрувати ж тут позицію займають. Говорять, так давайте більше санкцій. А американські говорять, так почекайте, а хто тут газ, нафту купує, металургію, до речі, купують досі з Росії, аграрну продукцію, добрива купуються з Росії. Він говорить, так ну так давайте ви будете конкретні кроки робити і теж не фінансувати Росію, фактично оголошувати їй торгівельну блокаду. Тобто ця суперечка, вона в дійсності працює якраз великим плюсом для нас.
Угу.
Плюс ми повинні розуміти, що нам потрібні гроші в нашу оборонку. Ці от історії, що американці ведуть перемовини, що давайте будемо щось виробляти, там торгівля йде за якісь інтелектуальні права власності, це теж працює на нас. Чому? Ми показуємо, що у нас є цінність і у нас є конкретні технології, які цікаві європейцям. І ми повинні використовувати як важіль впливу на європейців, вибудовувати власну політику щодо них, ставати військовою частиною альянсу. Але для цього експорт треба відкривати, а не сидіти і чекати, поки всі ці будуть суперечності, поки проходити, поки не скопіювали всі наші продукти і в тому числі не забрали наших спеціалістів, тому що вони активно цим займаються. Нам потрібно відкривати експорт. От, наприклад, скільки може летіти дронів в Польщі? Я думаю, що вони ще будуть летіти. Треба давати можливість нашим виробникам забезпечувати безпеку, в першу чергу, поляків і Північної Європи. А це дає можливість, в тому числі, впливати на перемовні процеси щодо вступу в ЄС.
на виділення більше грошей для нашого ВПК в першу чергу, і ставати цікавими як європейцям, так і американцям. І тоді всі ці процеси суперечки будуть рухатись в правильному напрямку. А щодо перемалування Росії, хочуть чи не хочуть, це частина адміністрації Трампа.
Угу. Ну, власне, тобто слова Зеленського, нашого президента, про те, що Україна може запропонувати НАТО відповідь на атаку дронів Російської Федерації по Польщі, це нормально. Тобто на себе Україна може взяти цю історію, якщо нам надаватимуть, а чим збивати ці дрони, ми готові це робити на території України. І ще трохи про Сполучені Штати і про Україну. <laughs> Цікава заява прозвучала від Володимира Зеленського про Кіта Келлога, тому що подякував спецпредставнику президента США Зеленський за візит і зазначив, що під час його перебування в Києві країна-агресорка Росія утримується від масованих атак. І тут цікаво, а справді, як вважаєте, чому саме Келлог так ефективно запобігає ракетним атакам рашистів? Ми пам'ятаємо ту кількість мемів, яка під час минулого візиту була, да, в соціальних мережах. А що тепер? Тепер так само мовчали ракети і дрони рашистські. От сьогодні вранці, до речі, їхала на роботу, була оголошена повітряна тривога. Я подумала, о, Кіт Келлог, напевно, залишив Україну.
Ну так, по Києву вони не б'ють під час його перебування, але по інших містах вони все ж таки стріляли.
Угу.
Ну, під час минулих оцих його візитів до України. Це правда. Ну, це ще раз говорить, що росіяни відчувають виключно силу. Коли вони розуміють, що є сила і що може бути дуже погана для них відповідь, вони, звичайно, відступають. А щодо американців, да, так.
Не провокують, все-таки не провокують ситуацію. Пан Тарасе, даруйте, перебуваю у вас зараз. Taras Zahorodniy, політичний експерт, говорив зі мною.